Замовкни, каже батько сину, чи забирайся з хати. Людина з розумом повинна, коли їдять, мовчати. На лобі в сина краплі поту, хвилює щось хлопчину. Він знов розкрити хоче рота, а батько кида сину. Як тільки ще промовиш слово, пеняй на себе краще. Тобі не сором випадково, що ти таке ледащо? А потім глянув хлопцю в очі. Ну, та гаразд, ми ж вдома. Догадую, сказать ти хочеш, напевно, щось вагоме. Аж серце билося у мене, почав малий казати. Як гусінь таку зелену, жували ви салатом.